Руслан Шаріпов, Марічка Падалка. І мають уже гостю, з якою, я впевнена, будуть точитися важливі розмови.
Ну, скажімо так, це перша можливість почути наживо, а не оф-рек, що відбувається у партії і у фракції «Слуга народу». Тому ми дуже вдячні, що пані Олена погодилась прийти до нашого ефіру. За мить будемо говорити.
Тож не перемикайте, ну а оновлений випуск Т С Н о чотирнадцятій нуль нуль. Тож до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, переговори довкола різних мирних планів в лапках відбуваються на тлі гучного корупційного скандалу, розслідування корупції в енергетиці, які проводять НАБУ та САП. І це призвело до політичної кризи. Офіційні заяви владної команди: усі, хто причетний до оборудок, мають понести відповідальність. Але разом з тим є дискусія, як не допустити таких ганебних історій в майбутньому. Власне, все, що зараз відбувається, зокрема в «Слузі народу» довкола цього корупційного скандалу в парламенті, що відбувається, ми поговоримо з Оленою Фроляк, яка є ще, окрім того, ой, перепрошую, Оленою Шуляк, окрім того, що є головою комітету Верховної Ради, ще є головою цієї партії «Слуга народу», не плутаємо з головою фракції.
Шуляк.
Пані Олена, дякуємо, що ви прийшли. Ми...
Доброго дня, дякую за запрошення.
Доброго дня. Напередодні минулого тижня скасовані були засідання парламенту в четвер і в п'ятницю, і я ставила ці запитання віце-спікеру Корнієнку, мовляв, чому так? Він сказав, що це така стандартна історія, коли депутати, попри графік, який розташований на сайті парламенту чи у вашому там внутрішньому листуванні, можуть переносити те, як вони працюють, мовляв, в залі чи в комітетах. Хоча мені інші депутати з інших фракцій оф-рекорд сказали, що не хочуть збирати, щоб втримати фракцію, щоб не розбіглися. Ось розкажіть насправді, чи фракція близька до того, щоб розбігтися?
Пан Олександр Корнієнко сказав, як дійсно можуть в законному руслі відбуватися засідання, особливо під час воєнного стану, вони можуть скликатися в будь-який час, в будь-який день. А що відбулося на минулому тижні, коли, який був запланований як сесійний? А кожного понеділка, коли починається такий тиждень, засідає погоджувальна рада, яка створена з усіх керівників фракцій і депутатських груп. І вже ввечері в понеділок, коли така погоджувальна рада зібралася, на таку погоджувальну раду запрошуються всі керівники комітетів безпосередньо, тому що у погоджувальної ради можуть бути питання до тих законопроєктів, які рекомендовані до винесення.
Пані Олено, ви зараз хочете сказати, що це було просто технічне скасування?
І ні-ні. Ні, це не технічне скасування, і вже на погоджувальній раді жодному керівнику комітету вже не дали слова, і вже жодний законопроект не розглядався. І вже було зрозуміло, що Цей тиждень буде нестандартний для роботи у Верховній Раді. У Верховній Раді. У вівторок практично було все заблоковано. Ми бачили блокування трибуни, постійні виступи. Середа практично була заблокована, хоча у вівторок ввечері були домовленості стосовно того, що ми обов'язково проголосуємо звільнення міністрів, про яких ми чули на плівках. Але все одно не відбувалося швидко голосування, не швидко заходили в розгляд процесу самого питання, були відповідні знову блокування трибуни і таке інше. І відповідь очевидна, на четвер, на п'ятницю було зрозуміло, що яке б ти, який би ти законопроект не виніс, яку би ти там постанову не виніс політично, чи бюджет на двадцять шостий рік не було б нормальної би роботи, була би заблокована процес.
Добре, виходить, що це ніяк не стосується фракції «Слуга народу», вона міцна і монолітна.
Це стосу... це стосується всієї Верховної Ради, всього парламенту.
Всієї Верховної Ради.
Це не бажання «Слуги народу» зупинити роботу.
Добре, тоді поговоримо про, про саму фракцію. Та ми бачили, активно поширювалося знов-таки в Фейсбуці дев'ятнадцятого листопада допис вашого колеги по фракції Потураєва, який закликає, щоб НАБУ і САП мали повну політичну незалежність довести до кінця розслідування корупційні, щоб всі, хто до того причетний, понесли відповідальність. Знов-таки, ми не знаємо, хто у вашій фракції це підписав, чи є там ваш підпис, і наскільки це представляє позицію всієї фракції.
Була офіційна заява керівника фракції Давида Арахамії, що це окрема позиція окремих депутатів фракції «Слуга народу». Я би цю заяву розділила на дві частини. Перша частина, вона підтримується сто відсотків всією фракцією, всім парламентом. Я тут впевнена на, на розслідування НАБУ, допомога, да, допомога і НАБУ, і САП, і всій антикорупційній інфраструктурі стосовно цього розслідування.
Це розслідування НАБУ, ви маєте на увазі. І підтримка цього розслідування.
Більше того, у Верховній Раді ми з колегами зареєстрували постанову, звернення до іноземних урядів допомагати в екстрадиції, допомагати максимально пришвидшувати процес,
Тобто Ізраїль може екстрадувати Міндіча?
щоб допомагали. Ну, вже Міндіч у нас оголошений в розшук, і ми, як парламентарі, звернулися до всіх держав, де можуть такі корупціонери-зрадники знаходити, щоб нам максимально в цьому допомагали. Це така політична заява, але вона там чітко визначає позицію всього парламенту. У цій заяві є інша сторона, вона стосується створення коаліції, створення уряду національної чи єдності, там, чи стійкості, чи гідності, там багато бої, може бути версій.
Переформатування.
А тут, звичайно, у фракції є різне бачення, тому що а, в нас до коаліційного уряду хоче потрапити і пані Юлія Тимошенко, і вона щонайменше себе може розглядати як на прем'єрську позицію. В нас, ну, про це говорять, звичайно, всі представники і фракції, і груп.
Це вона говорить про це відкрито?
В нас є і пан Петро Порошенко, він також бачить себе в цьому коаліційному уряді. А, до речі, з «Голосу», з фракції «Голос» у нас уже в уряді був представник, це міністр оборони, екс-міністр оборони Рустем Умеров.
Тому в, в, в уряді монобільшості представники інших фракцій, ну, потрібно зазначити, вже, вже були. А чи е, не буде такого конфлікту, коли і Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко, і представники діючого уряду, ну, тобто це такий більше популізм, можливо, тому що ми не чуємо жодних кандидатур, скажімо так, технократичного уряду. В нас все відбувається такими загальними фразами, а давайте, щоб не було коаліція, давайте ми створимо нову коаліцію, щоб не було монобільшості, потім будемо створювати уряд, а у нас на носі там ухвалення бюджету на двадцять шостий рік. На минулому тижні ми не працювали, будемо працювати вже на початку грудня, як країна може входити без бюджету. І тобто, ну, таких питань дуже багато, тому е, фракція не підтримала на сто відсотків, звичайно, заяву е, пана Потураєва. Більше того, фракція не збиралася, і у фракції не було таких обговорень. Фракція вже збиралася безпосередньо на зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, тому ця заява, вона є такою частиною окремих народних депутатів, які входять до фракції «Слуга народу».
Пані Олена, а ви, відповідаючи на запитання, сказали про те, що от стосовно е, цього уряду єдності, от що лунало минулого тижня, було у всіх на слуху, е, у фракції є різні думки, позиції. А ви...
Ну, є пан Потураєв, який виступає за уряд, новий уряд, да.
Так. А...
Є там інша частина фракції, яка не виступає за уряд. Я вважаю, що це така трошки популістична заява стосовно створення нового уряду, і потрібно не заявами, а конкретними пропозиціями. Жодної конкретики, жодної пропозиції від жодної фракції ми поки що не почули. Ну, тобто це більше, більше такі політичні прояви окремих, окремих фракцій і груп.
Пані Олено, ви згадали про зустріч з президентом. Справді, в четвер, ну, якщо не вся Україна, то весь Фейсбук очікував результат цієї зустрічі. Тоді, ну, такий тиск на, принаймні, знов-таки в соцмережах на відставку Єрмака, голови Офісу президента, мені здається, досяг свого апогея. Цього не сталося за результатами зустрічі. Чи насправді ця тема піднімалася на зустрічі з президентом? І що вам відповів Володимир Зеленський?
У нас була досить така емоційна, відверта, щира розмова на, з президентом і з фракцією. Ми на початку зустрічі за пропозицією очільника фракції Давида Арахамії ми домовились, що ця зустріч відбувається на умовах ОФРЕК. А, ну, в нашій фракції, ми знаємо, важко про такі умови домовлятися, тому що все одно там отримуємо або якісь зливи, якась інформація все одно піде. І ні для кого не є вже сьогодні секретом, що питання, про яке ви зараз говорите, про звільнення Андрія Єрмака піднімала Мар'яна Безугла. Тобто це питання стояло, президент на нього дав відповідь. Ну і давайте чесними, Президент призначає очільника свого офісу.
Яку?
Тому це, це точно буде вирішувати не фракція свою, своє запитання.
Тобто він дав відповідь тим, що залишив його на посаді, своїм вчинком, чи він конкретно вам проговорив, чому це так буде далі?
Дивіться, були правила, правила називаються ОФРЕК, я не можу навіть говорити, там, посилатись ні на конкретну людину, ні на конкретний, ну це буде не, неетично і до самого президента, і до е, людей, які були присутні на фракції.
Угу. І Єрмак був присутній.
Був, звичайно, був.
Пані Олено, давайте перейдемо до другої частини нашої розмови.
Давайте.
Ми знаємо, що ви нещодавно брали участь у великому форумі відбудови і гарного врядування. Там було багато представників з регіонів, зокрема, які на вас найсильніше враження справили і представники, можливо, з яких регіонів?
На сьогодні вся, весь фокус уваги, де допомагати максимально, це наші прифронтові регіони. І на сьогодні ми бачимо, що навіть уряд буквально там тиждень тому додаткову підтримку, додатковий мільярд гривень направив на підтримку дев'яти областей і дев'яноста трьох громад. Це не одна, не два, не десять громад, це дев'яносто три громади, які сьогодні знаходяться в таких важких безпекових історіях, де потрібно допомагати із укриттями, із ремонтом зруйнованих, із зруйнованої інфраструктури тощо. А я спілкувалася із мером Харкова, розуміємо, наскільки там і сьогодні складна історія, із очільниками невеликих громад. У нас була також панель, де виступав мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, який, до речі, надав таку найкращу модель, мені здається, яку там потрібно як найкращий такий досвід доносити і імплементувати там в інші взаємовідносини, коли центральна влада, місцева влада робить кожне на своєму місці свою роботу, свої завдання. Наприклад, приклад той же Миколаївський водогін, коли за це відповідають на центральному рівні, а на місцевому рівні пан Олександр організовував відповідні там пункти незламності, де можна було отримувати питну воду тощо. І це якраз говорить про те, як різні гілки влади можуть підсилювати один одного для того, щоб вигравали від цього безпосередньо мешканці. І це, це такий дуже непоганий приклад.
Пані Олена, новий етап є відновлення, мені здається, найбільше якраз стосується прифронтових територій, тому що там багато біженців буквально, які там виїхали на двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів. Програма є відновлення тепер пропонує компенсацію за житло, втрачено на окупованих територіях для першої категорії, це військовослужбовці і люди з інвалідністю. Наскільки вже цей процес запустився і як ви змогли полегшити людям подачу заявок, враховуючи те, що вони могли документи, право власності, право там покупки. Коротше, документи на житло могли бути абсолютно втрачені.
На наступний рік, на дві тисячі двадцять шостий, в бюджеті на програму «Є відновлення» передбачено не дуже багато грошей, близько семи мільярдів гривень – це пошкоджене і знищене житло.
Це в порівнянні з цим роком.
Це в порівнянні, якщо говоримо за цей рік, то в цей рік було більше ніж дев'ятнадцять мільярдів з врахуванням на внутрішньо переміщених осіб. На двадцять шостий лише сім мільярдів, плюс додаткові гроші на житлові ваучери, про які зараз ви говорите, Марічко, це якраз ті люди, в яких житло не тільки зруйноване або пошкоджено, але й залишилося на тимчасово окупованій території. А є підрахунок, є підрахунки Міністерства розвитку громад і територій. А таким правом зможуть скористатися приблизно три з половиною тисячі родин. А, і <clears throat> пріоритет – це ті, хто приймали участь у військових діях, це люди з інвалідністю. І ми розуміємо, є там попередні розрахунки, що це буде приблизно чотирнадцять мільярдів саме на оці житлові ваучери. Програма буде працювати з грудня цього місяця, коли можна буде їх оформлювати, тому що не так давно була розроблена і опублікована відповідна постанова. І все одно цих грошей дуже мало для того, щоб працювати з тими внутрішньо переміщеними особами, в кого зруйноване житло, які переїхали сюди на підконтрольну територію України і вони залишилися фактично без нічого. Я мала розмову з міністром фінансів, з паном Сергієм Марченко. Він говорить про те, що потрібно активізувати і більше працювати, наприклад, з Банком розвитку Ради Європи, який готовий давати ще більше грошей. Зараз у нас там є невикористані невеликі кошти, там два з чимось мільярди, які закладені на двадцять шостий рік, і вони готові продовжити, продовжити фінансування саме за цією програмою. Ну і саме головне, російські заморожені активи, доходи з цих активів.
От я хотіла запитати, чи є відновлення, може бути зараз в якийсь спосіб перекинуто, ну, якщо так можна сказати, потенційно цю мирну угоду, тому що якраз а, зруйноване житло – це перше, що мають росіяни відбудовувати, тобто російським коштом те, що було пошкоджено.
Може. Воно Це як виглядає справедливість?
Як?
Російські активи повинні піти на те, щоб людям віддати гроші для того, щоб вони купили свої нові домівки. Ну, тобто, е, кращого вираження справедливості, мені здається, ми, ми не побачимо. Тому ми дуже розраховуємо. Ми, до речі, подавали правку до бюджету, що джерелом для є відновлення якраз можуть бути всі і доходи від заморожених російських активів, і самі російські активи для того, щоб на законодавчому рівні цей процес мав, ну, якнаймога більше джерел для фінансування житлової програми.
Дякую, пані.
Пані Олено, дуже вам дякуємо. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань державної влади, самоврядування та регіонального розвитку, голова партії «Слуга народу», була з нами в студії. Дякуємо вам за цю розмову. Далі невелика пауза, і ми повернемося вже з новою темою.